А вас цікавило, що канадців так бісить в іммігрантах? Це дуже цікава тема, я про це постійно говорю, деякі люди просто не прислухаються. Залишайте вподобайку, поширюйте, щоб побільше людей змогло побачити та натрапити на це відео. Отже, все дуже надзвичайно просто. Я хочу вам перше розказати про те, що тут дуже не люблять, коли іммігранти порушують правила. Правила для канадців надзвичайно важливі, і вони задля того встановлені, щоб їх дотримуватись. Коли іммігранти приїжджають, деякі люблять це уникати, і коли канадці взнають, їм це дуже надзвичайно не подобається, і вони вважають, їх це обурює і ображає. Друге, це те, що канадці не люблять, коли іммігранти їм хамлять. Просто хамлять за те, що вони приїхали в їхню країну і ще вказують їм, що робити, негарно відносяться, бо канадці вони не люблять хамити один одному. Канадців прийнято привітно відноситись один до одного та з повагою, а іммігранти приїжджають з інших країн і деколи не встигають привикнути, адаптуватися до цієї країни, і деколи хамлять і негарно відносяться до канадців, і це дуже сильно неприпустимо і псує просто імідж ваш перед канадцями тут в Канаді.